Я вітаю з Днем захисника вітчизни сорок першу окрему механізовану бригаду.
Хочу від щирого серця побажати всім хлопцям та дівчатам сорок першої окремої механізованої бригади міцного здоров'я в День захисників Української держави.
Найщиріші вітання сорок першій окремій механізованій бригаді. Хлопці, вся країна з вами, вся країна за вас молиться і вірить в нашу майбутню перемогу, справедливий мир для нашої країни.
Дорога сорок перша бригада, я вас вітаю з Днем захисника і бажаю вам віри, віри в свої сили і в те, що завдяки таким людям, як ви, в нашій країні все буде добре. Я щиро в це вірю, бажаю вам здоров'я.
Дякуємо вам за оборону державності та незалежності цієї країни. Дякуємо за віру в перемогу.
А ми всі з вами, вам успіхів, вам наснаги, вам бойового фарту.
Завжди на зв'язку, завжди е, готова приїхати, підтримати. Обіймаю всім серцем і щиро дякую за вашу справу.
Зі святом. Бажаю міцного здоров'я. Тримайтесь і дякую.
І нехай вас береже Бог.
Слава Україні!